Вітаю! Сьогодні хочу детальніше розібратися з налаштуванням тарифів на прикладі розумної розетки від Atorch. На поточному екрані зараз можна бачити тариф Price A. Як за допомогою розетки виставити ціну? Все робиться коротким натисканням кнопки M. Натискаю кнопку M, після чого стає доступне редагування ціни. Кнопками плюс або мінус відповідно збільшуємо або зменшуємо ціну. Ось як воно виглядає. Розетка, по суті, миттєво зберігає інформацію, тому дані потрібно вводити швидко. Також це можна зробити за допомогою телефона. Я використовую додаток Tuya Smart. Знаходимо в додатку Tuya Smart розумну розетку, натискаємо на неї, щоб відкрити. Переходимо в налаштування, знаходимо Price A і знизу натискаємо на ціну. Натискаючи на плюс або мінус, можна змінювати вартість електроенергії. Після введення даних натискаємо на кнопку «Підтвердити». Далі розглянемо, як вибрати Price B та Price C за допомогою самої розетки і за допомогою програмного забезпечення. На розетці потрібно утримувати кнопку M для того, щоб перейти в налаштування. Виконуючи короткі натискання кнопки M, можна рухатися по пунктах меню. Нас цікавить шостий пункт. Кнопкою плюс вибираємо Price. Price A, Price B і Price C. Поки що залишу Price B. Для виходу з налаштувань знову потрібно утримувати кнопку M. Price B редагується аналогічно. Тут доступна вартість електроенергії, а також вартість при перевищенні 200 кВт або 1000 кВт. Звісно, 200 і 1000 кВт також можна відредагувати. Пам'ятаємо, що це все робиться коротким натисканням кнопки M, а також кнопками плюс та мінус. Ціну я кнопкою M підтверджую, а далі вводжу не 200 кВт, а 300. І вибираю, що це буде подвійний тариф.
Не 1000 кВт, наприклад, а 2. І вкажу, що тариф буде потрійний. Тепер бачимо, що вартість електроенергії 4 гривні 32 копійки буде до використання 300 кВт. Після цього буде задіяний подвійний тариф. Якщо ви будете споживати понад 2000 кВт, то буде задіяний вже потрійний тариф. Змінимо Price B на Price C. Price C з телефона не редагується, тобто всі дані потрібно ввести саме із розетки. Я не знаю, чи правильно зараз зроблю, якщо неправильно, то поправите мене в коментарях. Доба розбита на 4 часових проміжки. Для мене, наприклад, потрібний нічний тариф, тобто з 23 години до 7 ранку задіяний нічний тариф. Я спробую день і ніч розбити на два часових проміжки і вказати для них одну ціну. Зараз виставлю, що з 23 години вартість електроенергії буде становити 2 гривні 16 копійок. Виставлю до четвертої. Також 2 гривні і 16 копійок. Далі з 7 ранку 4,32. І з 8 до 23. Також виставляю 4,32. 4 гривні і 32 копійки. Тепер, якщо подивитися, то з 23 по 7 годину у мене має застосовуватися тариф 2 гривні 16 копійок. Далі з 7 по 23 тариф буде застосовуватися 4 гривні 32 копійки. Інакшим способом я налаштувати Price C не зміг. Теоретично має працювати, але на практиці потрібно перевірити, чи буде правильно розраховуватися вартість по нічному тарифу і по денному. На телефоні можна редагувати лише Price A. Вибирати можна і Price B, і Price C. Але дані потрібно вводити з самої розетки. На мою думку, це дуже незручно. Ось я поставив телефон на зарядку, і видно, що підрахунок вартості електроенергії йде. До розетки під'єднав холодильник, який працював удень і вночі. Але чи правильно йде розрахунок вартості електроенергії, я не знаю, тому що постійно вимикають світло. На цьому у мене все. До зустрічі!